Другий сегмент цього тижня буде досить насиченим, адже присвячений він розквіту Київської Русі. Тому він буде розділений на дві логічні частини. Вам раджу запастися терпінням і, як казав Гагарін, поїхали. Перша частина буде присвячена київським князям від Олега та Святослава, і також ми торкнемося боротьби Святославовичів за київський престол. Повернемося у кінець 9 століття. Олег, новгородський воєвода, захоплює Київ і править у ньому у якості князя-регента. На шляху із Новгорода Олегові підкорюються Смоленськ та Любеч. Тобто, сівши у Києві у 882 році, під владою Олега уже були землі, що складали ядро Русі. До речі, саме Олегові приписують усім відому фразу про Київ «Хай буде се мати городам руським». Також під контролем Києва опинився шлях із варяг у греки, торгівельна артерія Східної Європи того періоду. Важливою віхою правління Олега стали його походи на Візантію. Є певна інформація про похід 907 року, проте досить сумнівна. Тому поговоримо про більш правдивий похід 911 року. Руське військо у кількості 2000 лодій, у кожній від 40 до 60 воїнів, вийшло із Дніпра і попрямувало у напрямку Царгорода. Дізнавшись про велику армію, що підпливає до міста, візантійський імператор наказав перетягнути Константинопольську гавань ланцюгами, аби судна русичів не могли підпливти до міста. Тоді Олег наказав витягнути лодії на берег, поставити їх на колеса і під розгорнутими вітрилами атакувати місто. І знову цитата, <laughs> здогадайтесь звідки. «І повелів Олег воям своїм колеса зробити і поставити кораблі на колеса. А коли настав попутний вітер, напнули вони паруси, рушили з місця, і пішов Олег до города. Побачивши ж це, греки убоялися і сказали, виславши послів до Олега: «Не погубляй город, ми згоджуємось на данину, яку ти ото хочеш». Таким чином, переможний для Олега похід збагатив русичів на 48 тисяч гривень золотом. Також була укладена низка договорів про торгівлю, про забезпечення кораблів при поверненні на Русь. Тобто руські торгівельні кораблі поверталися додому цілком за кошти Візантії. Про взаємну допомогу кораблям, що зазнали лиха поблизу берегів однієї з країн. Таким чином, були закладені основи давньоруського морського і торгівельного права. До речі, за легендою, Олег на знак перемоги повісив свій щит на ворота Царгороду. Можливо, це виглядало саме так. Останнім походом Олега став похід проти арабського халіфату.
У 912 році, пройшовши із Азовського моря у гирло Дону, 500 руських човнів досягли Волги, протягнувши свої лодії волоком по суходолу, звідки вони спустилися у Каспійське море. Спустошивши його південно-західне узбережжя, Олег направився у Русь. Проте хозари напали на руське військо, знищивши його основну частину. Сам князь також загинув у цій битві. Проте уже добре відома нам повість минулих років розповідає таку легенду про смерть Олега, яку я, з вашого дозволу, зацитую. Колись запитував він був волхвів і віщунів, от чого мені прийдеться померти? І сказав йому один віщун: княже, кінь, що його ти любиш і їздиш на нім, од нього тобі померти. Олег же, взявши це собі на ум, сказав: ніколи тоді не сяду на коня сього, ані гляну більше на нього. І повелів він годувати його, але не водити його до нього. І проживши декілька літ, він не займав його, поки й на греки пішов. А коли вернувся він до Києва і минуло 4 роки, на п'ятий рік спом'янув він коня свого, що од нього, як прорекли були волхви, прийдеться померти Олегові. І призвав він старшого над конюхами, запитуючи, де є кінь мій, що я його поставив був годувати і берегти його? А він сказав: умер. Олег тоді посміявся і вкорив віщуна, кажучи: неправдиво то говорять волхви, і все те лжа єсть, кінь умер, а я живий. І повелів він осідлати коня, дай-но погляну я на кості його. І приїхав він на місце, де ото лежали його кості голі й череп голий, і зліз він з коня, і посміявся, мовлячи, чи от цього черепа смерть мені прийняти? І виповзши звідти, змія вжалила його в ногу. І з того розболівшись, він помер. І плакали по ньому всі люди плачем великим, і понесли його, і погребли його на горі, що зветься Щоковицею. Єсть же могила його і до сьогодні, називається могила та Олеговою.